Зараз оцінки подій Другої світової війни часто різняться, зокрема щодо дій керівництва радянської армії. Та подвиги простих людей, які не підкорилися долі та окупантам, залишаються в пам'яті херсонців назавжди.
В нашей библиотеке проходит мероприятие, посвященное семидесятилетию освобождения Херсона от немецко-фашистских захватчиков. Наверное, эти мероприятия мы хотим показать о том, что мы э, есть, мы украинцы, и мы, как и эти дети, не хотим войны и не хотим повторения того, что было.
У рамках акції «Стоїть у почесній варті пам'ять» школярі Таврійського ліцею мистецтв, колектив «Дивосвіт» приготували для учнів інших навчальних закладів літературно-музичну композицію «Діти війни» про хлопчиків з Карантинного. Будь-який херсонець знає про них, але далеко не всім відомо подробиці цієї героїчної і водночас трагічної історії. Також дітям показали документальну хроніку та розповіли про інші подвиги радянських солдатів.
Мы выбрали эту тему, потому что хотим рассказать, что мы не хотим войны, мы хотим мир, мы хотим жить и радоваться. И мы хотим, чтобы люди помнили тех героев, которые защищали нас.
Мы выбрали эту тему, потому что мы хотим показать, что те дети защищали своих родителей, и они были за мир. И мы не хотим, чтобы сейчас было такое же в нашей стране. Поэтому мы хотим показать другим людям, что война – это очень плохо.
Про страшні уроки війни зазвичай згадують тільки напередодні свят. Але в ці напружені часи людям потрібні свої герої. Саме такі заходи нагадують про подвиги наших предків, і діти дізнаються про історію свого краю.